Доопрацювання правил перевезення тварин Укрзалізниця та Uanimals обіцяли ще наприкінці березня. Однак змін не відбулося й донині. Тож чи готові містяни їхати у одному купе разом із твариною та її власником, дізнаємось.
Ні, не проти.
А чому?
Ну, тварини — це якісь наші друзі, вони мені не мішають, в принципі.
Якось в купе, іменно в поїзді? Ну, не бажано, не бажано.
А чому?
Не знаю. Ну, не бажано.
Добре, їхала, бо в мене самої собака і кіт. Нічого такого не бачу в цьому.
Я не проти, бо я маю вдома тварин.
Ні, не проти.
А чому?
Ну, я люблю тварин. У мене самого є тварини домашні.
Вообще-то говоря, я вообще не їжджу поїздами. Но я б не їхав би.
А чому?
Ну, то теж там люди ж. Може, то зробити окреме купе для людей, для тварин.
Ні, була б не проти.
А чому?
Ну, тому що <laughs> е, тварини, так як і люди, мають право також, вони як домашні улюбленці, мають право їхати своїм хазяїном.
Ну, якщо б повідомляла, якщо б їхала з дитиною, то я би обирала без. Сама, то можна і з твариною. А з дитиною, я розумію, що це буде некомфортно.
Бо не кожен же любить животних, в когось алергія, в когось ще щось. Це повинно бути.